І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: підійди, я покажу тобі вирок великій розпусниці, яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. І відвів мене духом у пустелю. І я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен, він мав сім голів і десять рогів. А жінка була зодягнена в пурпур і кармазин, і прикрашена золотом, і коштовним камінням, і перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами і нечистотою її розпусти. На її чолі було написане ім'я, таємниця, Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом. І сказав мені ангел: чому ти здивувався? Я розповім тобі таємницю жінки і звіра, який її носить і має сім голів та десять рогів. Звір, якого ти бачив, і був, і нема, і має прийти з безодні, і йде на загибель. І здивуються ті, котрі живуть на землі, імена яких не записані в книзі життя від створення світу, коли побачать, що звір був, і нема, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це є сім гір, на яких сидить жінка, і сім царів, п'ять упало, один є, а інший ще не прийшов. І коли прийде, то пробуде недовго. А звір, який був і якого нема, він восьмий, але з тих семи, і йде до погибелі. А десять рогів, які ти бачив, це десять царів, які царства ще не одержали, але царську владу одержать на одну годину разом зі звіром. Вони мають одну думку, і силу, і свою владу віддають звірові. Вони будуть вести війну з агнцем, і агнець переможе їх, адже він – Господь володарів, і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. І каже він мені: води, які ти бачив, де сидить розпусниця, це народи, люди, племена і народності. І десять рогів, які ти бачив, і звір, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, роздягнуть, заїдять її тіло і спалять її вогнем. Тому що Бог вклав у їхні серця виконати його волю, щоби здійснили один задум і віддали своє царство звірові, доки не збудуться Божі слова. І жінка, яку ти побачив, це велике місто, що панує над царями землі.